Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні у нас нове відео з рубрики «Що не так з гітарами підписників». І судячи з назви відео, ви вже знаєте, що це буде за інструмент. Так, у нас на огляді гітара, яку можна назвати одним із стовпів шанування класики. Це Burny L G вісімдесят п'ять B T. Можете побачити, що це трішечки не зовсім звичайний Les Paul, до якого всі ми звикли, такий як у Гібсона або у Епіфона, але все ж таки достатньо цікавий інструмент, про який ми з вами сьогодні будемо розбиратися, говорити, що ж було не так, що я ремонтував, і взагалі моя думка про цей інструмент. Якщо ви пропустили минулі випуски, посилання на них будуть в описі під цим відео, подивіться, це дуже цікавий формат. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, напишіть свій коментар, як ви відноситесь до гітар по типу Les Paul. Так, це не Les Paul, це Single Cut, але він має повністю всі канони, майже всю таку ж саму геометрію, що і оригінал. Тож, я би назвав впевнено цю гітару Les Paul. Також в мене є мій телеграм-канал, у якому підписники бачать речі значно раніше, ніж вони потрапляють на YouTube. Певні ремонти взагалі йдуть тільки там, та деякі моменти з актуальних будувань, які ще не скоро вийдуть на YouTube або вийдуть вже найближчим часом. Тож, посилання буде в описі, я вас чекаю у своїй спільноті, там ви можете особисто зі мною поспілкуватись. А тепер переходимо до теми самого відео і, як зазвичай, ми з вами почнемо з технічних характеристик цих інструментів. Давайте по порядку. Корпус та гриф у нас зроблені з махагону. Корпус також має кленовий топ, тобто повний канон звичайного Гібсона Les Paul. Він не має взагалі ніяких порожнин всередині, він максимально важкий, він важить п'ять кілограмів. Якщо бути точним, чотири кілограми дев'ятсот п'ятдесят грам. Але давайте все ж таки зробимо круглу цифру п'ять кілограмів. Накладинка в нас виконана з чорного дерева, або як інакше його називають ебоні, і має ось таку цікаву інкрустацію, виконану достатньо охайно, хоча могло би бути краще. Все ж таки інструмент у нас з недешевого сегменту, на вторичному ринку вони продаються за тисячу доларів мінімум. Хоча, якщо ви знайдете її дешевше, вам дуже сильно пощастить. Форма хедстоку в нас хоч і відрізняється від оригіналу, з якого все було взято, але, на мій погляд, вона виглядає доволі вишукано та цікаво. Я їй ставлю свою вподобайку і усьому іншому до неї взагалі немає ніяких питань. Вона з цих часів ще не відвалилась, тому, напевно, дерево тут трішечки моцніше або в неї була переклейка. Ми про це не дізнаємось, поки не знімемо лак з-під дерева. А робити це не дуже хочеться, він тут достатньо моцний, приємний.
Йому також поставлю свою вподобайку. Гриф у нас тут просто вклеєний, ніякої фіксації на гвинтах чи наскрізного грифу в нас немає. По стандарту йде під кутом. І про кут ми з вами ще поговоримо. Із ручок керування в нас всього лише один темброблок, не так як два у гібсонів, коли перемикач знаходиться зверху гітари. Ні, в одному темброблоці у нас є два керування, тобто ручка тону та ручка гучності, і просто трипозиційний перемикач. Як на мене, тут вони трішечки схалтурили і варто було би зробити оригінальну розпайку і тим самим ще зробити легший корпус, тому що довго грати з цим інструментом не дуже приємно, а про гру стоячи я взагалі мовчу. Цьому немає взагалі ніякого кайфу. Продовжуючи тему електроніки, саме оригінальні звукознімачі не зберіглися на цьому інструменті, так як і оригінальні рамки під них. Передивившись купу різних варіацій цього інструменту, вони ставили або міні-хамбакери, або вінтажні хамбакери. Рамки в них були максимально пласкі в рівень з топом. Зараз на цьому інструменті стоять E M G H Z, і в мене є своя думка на рахунок цих звукознімачів, про них я скажу після тесту звуків на цій гітарі. Ледь не забув зазначити, чому пласкі рамки тут були значно краще, ніж ті, що стоять тут зараз. Вони не співпадають з геометрією самого інструменту. Гриф тут має менший кут, ніж потрібно. Тобто стокова леспольна рамка для бриджевого датчику, вона доволі висока. Тут струни знаходяться дуже близько до самого датчика, а він втоплений в кришку, точніше в рамку. І, на мій погляд, можна було би зробити рамку нижче чи взяти некову, але краще було би не замінювати стокові рамки, які були зроблені саме для цього інструменту і цієї посадки грифу. Заключуючи, в принципі, огляд характеристик цього інструменту, в нас самий звичайний les paul, звичайна інкрустація по типу як у Гібсона Кастома, оці окантовочки, все дорого-багато, в нас немає аніяких скосів, нічого не зроблено для ергономіки взагалі від слова зовсім. Мензура, до речі, стандартна двадцять чотири сімдесят п'ять, якщо вам це цікаво. Я думаю, взагалі про це можна було не говорити, тому що це база для лесполів. І чому ж цей інструмент потрапив до мене? Вашій увазі те, як він звучав після того, як його вже налаштував інший майстер. Чуємо, так, в нас не однієї живої ноти на інструменті взагалі немає. Все ладить, все лязгає, нічого не відлаштовано на гітарі, тож взагалі-то це погана робота. І підписник звернувся до мене з проханням відремонтувати та налагодити його інструмент. Після того, як я забрав цю гітару, я зрозумів, що в мене під нею немає жодного анкерного ключа. Тут нестандартний, він накидний, як на всіх оригінальних лесполах, і я почав подорожувати по музичним магазинам в пошуках саме цього анкерного ключа.
І в самому першому магазині я його знайшов, придбав. Ось тут можна побачити задоволеного мене, який купив ключ та чимчикує працювати над цим дивовижним інструментом. Перш за все, у інструменту був не налаштований адекватно анкерний стержень. Гриф був максимально перетягнутий, за рахунок чого струни в перших позиціях майже лежали на ладах, і саме цей характерний саунд був через це. Послабивши гриф, я дав йому трішечки часу прийти в норму, тому що якщо він був так перетягнутий, дереву потрібен час стати на місце. Після чого був перевірений на рівність весь гриф, і в районі другого та третього ладу на першій струні у нас є невеличка помилка у геометрії. Там була маленька впадинка, яка нівелювалась просто банальною підшліфовкою, там не знялось великої кількості ладів. Не так, як буває на деяких інструментах, де потрібно зішліфувати просто всі лади, щоб вирівняти гриф за, за цей рахунок. Ні. Маленька-маленька впадинка, яку при заміні ладів буде дуже легко виправити, не знімаючи просто шари накладинки. Просто базова трішечка підшліфовка. Але як же ж ми працюємо зазвичай із шліфовкою? По стандартній традиції ми з вами вирівняли гриф, перевірили, що все у нас знаходиться в одній площині, заклеїли накладинку малярною стрічкою, щоб захистити таке дивовижне та чудове дерево від нашої роботи по ладам. Беремо наш улюблений чорний маркер, помічаємо всі лади і починаємо придавати їм, повторюючи радіус, горизонт, тобто вирівнюємо всі лади. І на це пішло не дуже багато часу, плюс у нас достатньо низькі лади, і шліфувати їх було би сильно доволі небезпечно. Можна було би зняти зайвого і потрапити на переладовку інструменту, тому що це був би мій косяк. Але все тіп-топ, починаємо далі їх закатувати. Знову помічаємо все маркером і працюємо закатником, повертаючи округлу форму кожному ладу. Після чого готуємось по стандарту до поліровки самих ладів. Багато про це не буду казати, ви просто побачите, що я зробив шурк-шурк-шурк однією наждачкою, шурк-шурк-шурк іншою наждачкою, і так, поки не дійду до потрібного мені зерна для полірування ладів до дзеркального блиску. І надання їм максимальної охайності у вигляді, а також слизькості у грі. До речі, вони тут не зільберові, тут не сталь. За рахунок нашої роботи по ладам ми зробили екшен струн значно нижчим, ніж він був, і грати стало набагато приємніше, але це не була вся робота. Ми домовились в процесі роботи з замовником, що ми замінимо поріжок пластиковий на костяний. У поєднанні із кілками від фірми Gotoh гітара залізно тримає стрій, немає жодних люфтів у налаштуванні і все працює дуже-дуже плавно. Далі, зібравши інструмент докупи, налаштувавши всі струни, ми можемо з вами нарешті послухати те, як він звучить. Ваші думки напишіть в коментарях. Особисто я так собі відношусь до E M G H Z, і зараз ви почуєте чому.
Що я можу сказати на рахунок звуку цього інструменту? Він просто добрий. Він не якийсь унікальний, він не якийсь е, дивовижний, збалансований чи щось таке. Він просто хороший. І питання тут залежить не від самого інструменту, тому що в нього дуже крутий сустейн, дуже крута віддача, дуже гарно тримає стрій і резонує. Проблема саме в датчиках. І я порадив людині обрати інший сет звукознімачів на майбутнє собі, погратися, послухати, що йому більше до вподоби, що йому більше не до вподоби. І таким чином обрати щось, що йому підійде значно краще, ніж цей E M G H Z.
До речі, так, на тему сустейну. Ось так виглядає акорд, який я зіграв і тримав просто. Подивіться, наскільки він довго звучить. Тобто сустейн і віддача інструменту тут взагалі без питань. Це супер інструмент для апгрейду. Тут крутий тюноматік із тобаром, вони достатньо моцні, їх не прогнуло. Укупі із всією іншою фурнітурою, яка тут стоїть, в плані кілків, нового поріжка і всього-всього іншого по збірці, це ідеальна гітара для апгрейду, тобто підібрати якісь собі улюблені датчики та поставити нормальні високі лади широкі, і це буде гітара просто мрії. Але є все ж таки один мінус, який нівелює велику купу плюсів. Вона важить, як не знаю що, просто п'ять кілограмів. Це дуже важка гітара, тривалий час з нею буде доволі складно пограти. Придбав би я собі такого інструмента? Напевно, більше так, ніж ні, тому що все ж таки ця гітара з історією, з таким собі цікавим характером, мені вона дуже сподобалась, але на тему ваги я би, напевно, пошукав би версію із порожнинами, якщо вони, звісно, є. Але у всіх інших питаннях інструмент доволі крутий. А зараз я вас попрошу написати вашу думку в коментарях на рахунок гітар від фірми Burny, а точніше ще й Fernandes. Чи може у вас така є, чи ви стикалися саме з цим інструментом, чи були його минулим власником, тому що гітара в нас доволі стара. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.